Ну, по-перше, з мамою-одиначкою згодна, що вона має сьогодні бути і татом, і мамою. І це дуже є не ок, особливо чому? Тому що немає моделі цієї родини.
Угу.
То е, я дуже часто рекомендую навіть мамам, що? Щоб був друг у дитини.
Угу.
Хто може бути друг? Це, наприклад, мамин друг може бути. Це, наприклад, може бути е, там, старший брат мами або менший брат, тобто чоловік.
Угу. Тобто образ чоловіка має бути в родині.
Обов'язково, обов'язково.
Угу.
Це може бути дідусь, це може бути е, вчитель, це може бути, наприклад, якщо дитина ходить на якісь е, там спортивну секцію, або взагалі наставник.
Наставник, тренер. Угу.
От це дуже важливо. Я завжди кажу мамам, так, ну може бути все в житті, немає тата, ну так склалося, але все одно образ чоловіка має бути.
Да.
І плюс дуже важливо, навіть наскільки би мама не була ображена на батька, що би там не склалося, ну ні в якому разі не казати, що твій папа там тато негідник і все.
Угу.
Тобто образ все одно чоловік є. Так, так склалося. Тато не телефонує п'ятнадцять років, але він тебе любить так, як він вміє любити.
Угу.